Усім привіт! Сьогодні хочу коротко з вами поділитись про те, що на AliExpress зараз проходить акція. Зразу кажу, це не рекламне відео, це просто відео, яке я зробив для вас, дати вам маленькі підказки, можливо, комусь вони дійсно будуть корисні. Коли ви заходите на AliExpress, вас відразу зустрічає банер Back to School. Нажимаєте сюди, переходите, ви бачите ось ці ось промокоди відразу BS, UA 12, 20 на різні суми. Всі ці промокоди ви можете використати, і зараз я вам покажу, що можна зараз реально вигідно купити. Перше, про що хотів поговорити, це модель Doogee S200. Це захищений смартфон, новинка, яка ось тільки вийшла на процесорі Dimensity 7050. Дуже непоганий варіант, як на мене, особливо, якщо дивитись на оцю ціну. Коли ви зайдете, нажмете Buy Now, купити зараз, ви ще можете ввести той самий промокод. Промокод тут, по-моєму, працює чи то на $20, чи то на 12. Коротше кажучи, у вас вийде замовити цей смартфон дешевше, ніж за $170. По-моєму, навіть якщо ви митницю заплатите там гривень 700, нічого страшного, вам цей телефон стане менше 8 тисяч гривень все одно. По-моєму, непоганий варіант. Наступний смартфон — це Unihertz Tank 2 Pro. Я сподіваюся, ви дивились його огляд. На мою думку, це зараз найактуальніший смартфон захищений з повноцінним крутим проектором. Тут у нас не надпотужне залізо, але тут реально топовий проектор, який зараз є в захищених смартфонах. І також, використовуючи промокод і монетки, до речі, Unihertz завжди дуже багато монеток дозволяє списувати, то цей смартфон вам реально купити десь за 310-315 доларів. Да, навіть з врахуванням митниці вийде вам хай там в 13 тисяч, 13 500, а якщо ви зайдете в інтернеті, подивитесь, по чому в Україні його продають, то ви будете в шоці. Продають їх від 18-19 тисяч. Отак. Ну і ще одна цікава новинка — це Ulefone Armor 27 Pro. Є ще версія 27T Pro з тепловізором, а отут в 27 Pro тепловізора немає, тут тільки нічна зйомка. Але що цікавого, використовуючи всі промокоди, ви реально можете купити десь за 260-250 доларів цей смартфон, тобто це близько 10 тисяч, ну плюс митниця 1000 хай буде, 11 тисяч, так ви отримуєте 10 600 батарейку, Dimensity 6300, по-моєму, тут процесор, так, все правильно. Коротше кажучи, хороший сучасний Ulefone з великим екраном, 6,8 дюймів, 120 Гц, все як має бути. Отака от новинка. Також можете більш ніж сміливо замовляти, тому що перші місяці, там вересень, жовтень, явно ви дешевше в Україні їх не купите, ніж на AliExpress. Хто дивився недавно огляд Cubot Max 5, молодці, а хто не дивився, то коротко скажу. Cubot Max 5 – це бюджетний ігровий смартфон, і на практиці він виявився дійсно цікавим. Він практично не тротлить, тут процесор Dimensity 8200, і ще одна фішка, яка мене вразила, це 144 Гц дисплей. Він дійсно дуже плавний, він приємний в роботі, хай це не топовий якийсь там AMOLED, звичайно, але ціна. Ви цей смартфон зараз можете купити десь за 180 з чимось доларів. По-моєму, дуже круто, і можливо навіть ще й митницю вам не доведеться платити. Cubot Max 5 – ігровий смартфон, бюджетний, можете брати.
Ну і наостанок ще одна новинка Doogee T40 Pro. Це у нас планшет звичайний, незахищений. На 14-му Android на процесорі Helio G99 із 12-дюймовим дисплеєм. На секундочку, величезний екран. Ціна, як ви бачите, вона вже 182, але якщо ви будете використовувати промокоди, то десь 160-170 доларів у вас вийде цей планшет. По-моєму, дуже непогана ціна, 7 тисяч гривень за сучасний планшет на Helio G99. Більш ніж рекомендую. 10 800 батарейка, 4 динаміки, по-моєму, тут має бути, якщо не помиляюсь. Ну і в цілому 12-дюймовий дисплей. Це круто. Кому треба великий, великий екран в планшеті, то можете сміливо замовляти. Це коротко по тим новинкам, які зараз продаються. Ви, звичайно ж, також на AliExpress можете пошаритись, може, щось цікаве знайдете. Не рекомендую заказувати моделі, які більше 300 доларів в цілому, тому що, скоріш за все, на митницю ви потрапите. Треба дивитись, по чому продають в Україні той чи інший товар, і дивитись, чи є вам сенс замовляти. Сподіваюсь, це відео було корисним. Користуйтесь, поки є гарні скидки, поки є промокоди. Заходьте і щось можете собі замовити. Ну а в мене на цьому все. Бувайте!